Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з артикуляційною гімнастикою. Тож слухайте і дивіться уважно, що і як треба робити, і у вас все вийде. Починаємо! І перша вправа в нас називається «Проколи кульку». У нас ротик з вами закритий, і ми язичком намагаємося проткнути ліву і праву щічку. Починаємо! Добре. Наступна вправа називається гірка. Нам потрібно відкрити ротик, зачепити кінчик язика за наші нижні зубки і останчийся язичок підняти вгору. На 5 рахунків це тримаємо. Потім ротик закриваємо. Почали. Добре. Наступна вправа називається грибочок. Ми присмоктуємо наш язичок до піднебіння і якомога ширше відкриваємо ротик. Тримаємо так 5 рахунків і закриваємо ротик. Почали! Молодці! Наступна вправа називається смачне варення. Уявіть, що ми з вами смакували смачне варення та забруднили наші губки. Відкриваємо ротик і язичком проходимось по верхній та по нижній губі. Починаємо! Розумнички! І остання наша вправа називається «Чистимо зубки». Відкриваємо ротик і проводимо язичком по верхніх та по нижніх зубках. Починаємо! Молодці, діти! Сподіваюсь, ви усі впоралися з завданням. Тож, до зустрічі!